У мене недостатньо було балів з Ен Ем Те, за цього не вийшло відразу вступити на бюджет. Тобто, а потім вже, як сказали, що здала гарну сесію, то тоді вже відкрилось було бюджетне місце, тоді я змогла поступити вже на бюджет.
Я безкоштовно проживаю, але я єдине, за що плачу, це свої комунальні послуги, які я накручую.
Коли абітурієнти вступають в заклад вищої освіти, вони зазвичай подають документи, які підтверджують їхню пільгу. І відповідно тоді, відповідно до окремих категорій, вони мають свої умови вступу. Наприклад, вступили на контракт, так, не задекларувавши свою пільгу, то потім, коли у нас з'являється бюджетне місце в університеті, власне, в тій чи іншій групі, на тому чи іншому курсі, ми переводимо таких студентів з контрактної на бюджетну форму навчання.